шостого жовтня в приміщенні Апостолівської районної державної адміністрації відбулось засідання круглого столу за участю громадської ради з головою райдержадміністрації Харченко Олександром Валерійовичем і головою районної ради Савченко Андрієм Володимировичем. Докладніше в нашому відеосюжеті. На засіданні розглядали чотири питання: проблеми району, про хід виборчого процесу та елементи децентралізації в Апостолівському районі, про хід виконання в Апостолівському районі закону України про декомунізацію та четвертий пункт – різне. По першому питанню на тему «Проблеми району» виступив голова Апостолівської райдержадміністрації Олександр Валерійович Харченко.
Дуже добре, що створена така організація, громадська рада при Апостолівській райдержадміністрації, тому що, ви самі це добре розумієте, без, без думки громади, без впливу громади на ті рішення, які приймаються на сьогоднішній день в районі, в райдержадміністрації, ми не зможемо правильно, так сказати, керувати районом. Я надіюся, що вибори пройдуть добре. Я надіюся на те, що депутатський корпус, який буде обраний, буде працювати конструктивно, будуть прийматися конструктивні рішення і тому подібне. Я надіюся на те, що наша з вами співпраця покращить життя району і, скажімо так, ну, я не можу сказати, що це буде сто відсотків, але будемо надіятися на те, що нам трошки стане легше жити в районі. Як би там не було, хто б тут не був на моєму місці чи на місці Андрія Володимировича, але за нами стоять люди, які живуть в нашому районі. І ми разом з вами живемо теж тут. Я надіюсь на нашу співпрацю. Сьогоднішній день процес декомунізації у нас іде. Всі ви добре знаєте, по місту Апостолу були розіслані листівки з пропозицією, кожен громадянин надав свою пропозицію щодо найменування вулиць. По Ленінській сільській раді я на сьогодні знаю, що там у них дуже добра робота йде по перейменуванню цих вулиць. Ну, закон є закон, і нам його виконувати. Як би там не було, ми, ми повинні його виконати. Слідуюче питання по децентралізації. На сьогоднішній день ви знаєте, що об'єднання громад пройшло, в виборчий процес ми вступаємо чотирма громадами. Перші вибори проводимо, вибираємо чотирьох голів і п'ятого голову, ну це вже тоді з числа депутатів районної ради. На сьогоднішній день є документ, який прийшов по надання пропозицій по створенню всіх, всієї інфраструктури в громадах. Я так собі на думці маю, що ми соберемо соберем якусь, якусь колегіальний, якийсь колегіальний орган для того, щоб зробити свої, надати свої пропозиції, обдумати обґрунтовані пропозиції, надати по створенню інфраструктур в кожній громаді і направимо їх, як вимагає цей документ, направимо їх на обладміністрацію, обладміністрація їх об'єднає і направити на Київ. Я думаю, моя думка така, що на сьогоднішній день те, що наш район єдиний в Україні, який повністю об'єднався, створив чотири громади, це єдиний район в Україні. Я так гадаю, що після виборів, коли пройдуть вибори і коли будуть внесені зміни в Конституцію, то вся оця кухня, вибачте за таке слово, вона в нашому районі покотиться комом. І створення цих інфраструктур при громадах, і створення цих префектур, і все інше, що зв'язано з цим, з децентралізацією. Але одне те, що на сьогоднішній день вагоме для наших громад, це те, що, скажімо так, з першого січня всі ті надходження, які збирають міські і сільські ради, вони сімдесят відсотків від тих, хто будуть залишатися в громадах. Це дасть ще можливість додаткових коштів і щось потрібне зробити для громад.
Про хід виборчого процесу та елементи децентралізації в Апостолівському районі доповів голова районної ради Савченко Андрій Володимирович.
Як не просто йшло у нас добровільне об'єднання, але скажу, все об'єднання відбулося по любові. Тобто нікого насильно не об'єднували. Було гаряче спілкування, складне спілкування з громадами, є результат. Задавали ми губернатору це питання, що чи не, не залишимося ми в іншому правовому полі відносно всі, всієї держави. Сказав ні, обов'язково буде підтримка, обов'язково покажемо на вашому прикладі, що ви рухаєтесь в нужному напрямку. Хочу наголосити, що польська сторона зі свого боку обіцяє серйозну грантову допомогу. Ви знаєте, що в районі через районну раду, через громадські організації в першу чергу ми працювали з грантами по Є С ПРООН. Тому я думаю, що польська сторона буде давати гранти не через владу, а буде давати, скоріш всього, таким же шляхом через громадські організації. Тому я думаю, що всі громадські організації, ну, повинні знайти в собі сили співпрацювати з польськими фондами.
Про хід виконання в Апостолівському районі закону України про декомунізацію доповів Микола Петрович Павлюченко, заступник голови громадської організації, волонтер, активіст Євромайдану.
Я був сильно здивований, коли на е, серпень місяць вияснилося, що існують е, ці комісії, але жодної пропозиції від населення не поступило, про їх існування населення не знає, і взагалі люди налякані, що їм треба буде міняти паспорта, там штампи ставити, про те, що треба буде платити гроші.
Платить гроші, да. Переділувати документи на дома, от
Хіба тільки паспорта.
Да, значить, я вам скажу так, що вже люди, люди, люди кваліфіковано Юристи дають відповіді на ці питання, що не треба буде вистраюватися в черги для того, щоб міняти оці от штампики, ставити додаткові штампи відносно зміни вулиць.
зараз це.
Тобто, коли людина там на протязі життя буде звертатися в паспортний стол, тоді це діло будуть виправляти. Раз.
Не тільки з паспортний стіл, а з документами іншими на майно там і так далі.
Друг. Значить, подождіть, та я ж оце тільки хотів сказати.
Все по плану, так. Да.
Тепер саме головне, саме болюче. Тобто людина, коли міняється назва вулиці чи населеного пункту, вона право власності на житло своє не втрачає. Ці речі треба було б людям би пояснювати з самого початку. Тоді б вони не були нашугані.
Бурхливу дискусію викликало питання стосовно фінансування для ветеранів АТО. Члени громадської ради шукали вихід, як обійти бюрократичні перепони та знайти кошти на лікування воїнів.
У червні місяці дві тисячі п'ятнадцятого року учасник АТО, учасники АТО, а саме Марченко Геннадій і Кабаненко Сергій, які звернулися до голови Першотравенської сільської ради з проханням про виділення земельних ділянок для ведення особистого сільського господарства, це по законодавству їхнє право, учасникам АТО таке надається право. Через деякий час їм було виділено земельні наділи на території смітника та розібраної колишньої ферми. Займатися на цій землі сільським господарством немає можливості, так як вона непригодна для використання. Тому просимо вас втрутитися в цю ситуацію та допомогти нам отримати земельні наділи та відновити справедливість. Отаке звернення.
Право роздавати цю землю відноситься до облдержадміністрації. Ні районна рада, ні районна адміністрація цю землю не видає. І як воно попало туди смітник цей, вибачте, я не знаю. Підождіть, підождіть хвилинку. Підождіть. Те, що касається двадцяти чи скільки ви сказали двадцять чотири, ну двадцять, ви знайшли.
двадцять гектар ми знайшли вчора, лежать.
Перше, чим заявлять, що вони вільні, ви по карті дивилися по базі?
Так вони є, вони нічиї. Я вам кажу точно, я інформація провірена.
Ну ви кажете точно. Давайте зробимо запит на земагентство і хай вони дадуть підтвердження, вільні вони чи не вільні.
До речі, з сьогоднішнього дня відкривається додатково земельний кадастр і по
Вони знаходяться п'ять гектар знаходяться.
Ми не маємо.
номеру відкритий.
Уже він відкритий з сьогоднішнього дня.
Да, да.
Відкритий, да, совершенно правильно. Но без земельного кадастра ми не можемо з вами утверждати, що може вона вільна, я не спорю. Ну треба підтвердження офіційне, що вона вільна, це раз. Друге, те, що землю цю давала область, і ви знаєте, що на сьогоднішній день для учасників АТО безкоштовно виготовляють проект землеустрою. Держава оплачує.
Ви знаєте, я член виконкому, і оце на кожному виконкомі я в Кам'янці завжди кажу, зробіть ревізію землі. Я по своїй специфіки знаю територію Кам'янської сільської ради. Скільки попери- після колгоспів поприорювали посадок, де були посадки, толоки позаорювали, позапахували оті, я вже не кажу там, дійсно, оті поля, їх треба переміряти, зробити ревізію. І там ка- на кожному полі десятка, півтора-два гектар свободної землі, лишньої, приораної. Це правда. Дооралися до того, там, де дійсно були санітарні зони, де балки, що нельзя орати, ліски попереорювали, річку орють, орють усе. Є закон про заповідник Кам'янський, де дві, почти три тисячі гектар. Так він переораний увесь.
Так наведіть, є земельні ресурси, в кожному сільсовєті є порядок. Та підніміть своє, від- извините, одне місто, візьми сажені, йди міряй. Тим більше зараз. Землі в районі свободної, чотириста гектар воно горить в Кам'янці кожен день сад. Сьогодні їхав, горить.
От у мене чітко пропозиція по питанню з землею в цьому першому травня. Треба нам зараз прийняти рішення відносно того, щоб офіційно звернутися в прокуратуру, а не куди-небудь, ви розумієте? Не треба тепер нам сталкувати головою і ще, і ще і цих, так скажемо, двох голів в те, так, в ту кашу.
Нема функції такої в прокуратури.
Одні попадають в госпіталь, де їм видають посвідчення, другі по якійсь причині, то лі від патріотизму, то лі не знаю ще як там, ну по-різному бувають причини е, на це, вони не їдуть в госпіталь, вони не лікуються, вони перехажують, перетерплюють з головною боллю, вона потім проходить, але посвідчень немає. Е, документи потребують вони всі, від за поранення, від, ну, якщо людина поранена, значить предостав документи з госпіталю і тому подібне. Я зачитаю зараз лист і коротко про Глодному і про хлопців, які звертаються, але які ще не оприлюднені. Апостолівська районна державна адміністрація, Дніпропетровська область, Глодний, Гагаріна Апостола, Апостолівський район. Шановний Василь Павлович, ваше звернення від тридцять першого нуль восьмого дві тисячі п'ятнадцятого до голови облдержадміністрації Резніченка стосовно отримання матеріальної допомоги на лікування та реабілітацію після контузії, отриманої під час служби в зоні АТО, розглянуто та по суті порушено пита-, порушеного питання від повідомляємо. Відповідно до розпорядження голови Апостолівської районної державної адміністрації від двадцять сьомого січня дві тисячі чотирнадцятого року номер тридцять сім ер чотирнадцять про затвердження порядку надання допомоги малозабезпеченим верствам населення, зареєстровано в Апостолівському районному управлінні юстиції дев'ятнадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року за номер два дроб сто шістдесят один. Допомога надається у грошовій формі сім'ям, які внаслідок непередбачуваних е, обставин, тяжкої, тривалої хвороби не можуть самостійно підтримувати власне існування чи тимчасово опинилися у скрутному становищі. Допомога надається відповідно до програми забезпечення державних соціальних гарантій і регіональних форм адресної підтримки ветеранів війни, інвалідів та окремих категорій громадян в Апостолівському районі дві тисячі дванадцятого — дві тисячі п'ятнадцятого років. Затверджені рішенням районної ради від двадцять другого лютого дві тисячі дванадцятого року в межах коштів, передбачених для цілі в районному бюджеті на відповідний рік. У вас немає підтверджуючих медичних документів про отримання контузії під час служби в зоні АТО або поранень чи інших захворювань, пов'язаних з проходженням військової служби. Одночасно повідомляємо, що ви маєте право звернутися до органів місцевого самоврядування для отримання матеріальної допомоги за рахунок місцевого бюджету. Це тільки один лист, а їх е, звернень до мене по цьому питанню було дуже багато. Для цього була й створена громадська організація «Побратим», яка включає в себе, тобто нам е, Ці керівники району і міста, і міст не допомагали і допомагати не будуть. Хлопцям, тобто хлопців, ті, які виконали свій обов'язок зараз там, е, перед нашою державою, їх просто відфутболюють.
Коли я вперше узнав, що появилася така громадська організація, е, ви знаєте, мені е, дуже понравилася суть ідеї і мысль моя. Дело в тому, що районна рада або інші місцеві ради різних рівнів мають право під определенні програми виділяти для... От як ми виділяємо ветеранські організації, це ж теж громадська організація, певні кошти. Ми виділили, ра- условно, районом, да, певну суму коштів, тоді керівник і так далі на засіданні громадської ради зможуть цими коштами користуватися на власний розсуд. І тоді вже вони приймуть рішення, а можна дати? Да, війна неправильна річ, і в- справедливості в війні немає. Але порушувати е, податкове законодавство і фінансове, за- фін- фінансові правила, які установлені в державі, нікому нельзя. Согласні? Тому, з одної сторони, я абсолютно підтримую Сергія, а з- з іншої сторони, ми повинні создати саме такі умови, щоб е, ці люди отримали от кошти. Якщо на цю громадську організацію, так як ми фінансуємо ветеранську організацію, в бюджеті району буде виділена енна сума, в міській апостолівській раді енна сума, в сільській, то хто більше, хто менше. І тоді вони зможуть скористуватися, і вони вже тоді вправі вирішити, а дать там Глодному, чи Іванову, чи Петрову, чи Сидорову. А по-другому, Сереж, ну видаш.
Ну, подожди, Олексій Олексійович, подожди.
І отут я Коль, не, не може. От постав себе на місце керівника району.
Послухай, послухайте мене. Хвили- хвилину, хвилину, хвилину.
Він получить, він, по- якщо зараз цій лю- поважній людині, заслуженій. А от друга точка зору, якщо він поможе йому зробити документи і підтвердити його контузію, оце вже інша річ.
Хвилину уваги можна?
Я не зрозумів, у нас же є фонд Апостоловський для воїнів АТО. Якісь гроші перечисляли, де вони? Давайте з цього фонду, він вже, він вже є, давайте розберемося, це наш фонд.
Господин Прохода забрав.
І давайте нашим воїнам ті гроші будемо виділяти. Туди будемо вносити гроші.
На всі питання черги денної були прийняті відповідні рішення.